Майдан, е, насправді, це був такий е, стрес для людей. Ми побачили, що е, дозволяють собі е, люди, керівництво держави е, діяти з методами сили. Тобто застосували е, там кийки, побили студентів тільки за того, що вже на той час був якийсь протест. Нам говорили одне, показували зовсім друге, і в кінцевому результаті ми отримали той результат, на який ми не очікували. Тобто ми говоримо за більшість в нашій державі. Виник Майдан. На Майдан приїхали звичайні прості люди, де під час Майдану почали активно самоорганізовуватися. Це можна говорити чітко про медичну службу, де студенти, медики на ентузіазмі, вони відчували, що їхня допомога, їхній фах, це все потрібно. Це люди звичайні, які розуміли, що потрібна якась охорона цього Майдану, тому що були зовні завезені, ми знаємо, так звані тітушки, які там захоплювали наших активістів. Ну, була застосована фізична сила, тому ми різко реагували на такі виклики, які були, самоорганізовувалися. І це на той період нам здавалося, що це є майбутнє держави, коли можна медицину строїти там без коштів, без нічого. Треба, стали, організувалися, допомогли. Самооборона. Ми зараз говоримо, що нам потрібні реформи в силових структурах, все. Ви маєте, подивіться просто, як це можна зробити, але через організм, через свідомість людини. От запропонуйте їм це, і ви побачите, що у вас все це вийде. От. І медична служба, відповідно, там інформаційний простір почав працювати, журналісти приходили, цікавилися, висвітлювали. Плюс автомайдани, ми знаємо, що вже ми зрозуміли, що нам треба бути мобільними, групи хлопців на машинах це все допомагали. Тому Майдан це був в якийсь період така е, прикладом, яка має бути наша держава. Після того, коли стихія, то все, що відбулося на Майдані, відійшло, та якби вже чуть-чуть історія така маленька була, дуже різкий перехід був в зону АТО. Тобто ми на другій частині нашої держави отримали такий, як вибух емоційний, там почали проводити, ми знаємо, Крим, оті всі референдуми, збурювання людей, це все перейшло на Схід. І ці всі люди, які були на Майдані, вони розуміли, що вони повинні бути послідовними. Значить, що треба робити? Треба їхати на ту частину України, там противостояти, щось робити для того, щоб не втратити цю державу. І тому ми маємо яскравий приклад, де патріотизм, бажання побудувати нову державу, ми побачили нових прогресивних, креативних людей.
От. Ну, але під час цих всіх подій маємо то, що маємо. Воно в історії завжди так є. Це ми не могли там якось цього позбутися. Є проходімці, які дуже часто використовують таку можливість. Прийдучи до влади, розказуючи там нам різні історії, це все байки. І прийде час, все стане, воно, ми через цей процес повинні пройти. І все стане на свої місця. І зараз ми маємо от в найближчий час уже цю можливість. Це вибори. Тільки через вибори, в законний спосіб, через конкуренцію, має бути здорова конкуренція, ми маємо йти, ми маємо робити свою справу. Тобто люди, особливо учасники АТО, волонтери, активісти, хто хоча б трошки приклався для того, щоб цю країну зберегти, це завдання мінімум, а тепер ще в цій країні постаратися покращити умови для проживання, то вони повинні зараз зрозуміти, все, вибори, приходимо, говоримо, обіцяємо, беремо на себе відповідальність, виконуємо. Інакшого способу немає. Все. На цьому треба буде поставити крапочку.